Пане Джексон, вас турбує телеканал ЗСУ Лайф. Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до польових гризунів?
Едісон, на мене миша нассала, як я можу відноситися? Буду щас валити їх. Ну, зараз зловлю одну і буду питати, блядь, а інші будуть бачити, бояться до мене підходить. За півгодини два рази обоссяли, блядь. Я взагалі не знав, що миші ссять. Ну, худі ссять, блядь. Єбать, нассяла на мене миша, блядь. Чого я пішов в армію? Щоб на мене миші сцяли. От, блядь, що я в житті добив? Дітям буду розказувати, як на мене миші сцяли.
А чим ти їх хуячиш?
Я чу. Телефоном, блядь, так нічого нема рядышком. Щас підійде, блядь. Він трохи, конечно, розбитий, но то таке. Можна ще павербанком, но павербанк жалко ж, блядь.
Треба ж інше заряджати телефон.
Ну да, інше ж треба заряджати. А цим уже можна. Дубовий в мене.
Це продовження в другій серії.